Українці запалюють у Ріяді. Завершився перший етап гран-прі WBC. За його результатами 6 наших бійців пробилися далі. Лозан показав характер і відбив тулуб супернику, а потім видав базовану промову. Супертяж Рогава виніс противника за 2 раунди, а крузер Стальченко влаштував полювання на кабана. Коли наступний етап турніру та з ким боксуватимуть наші хлопці? Усе, що ви пропустили про гран-прі, у цьому відосі. По-перше, що це взагалі за двіж такий Гран-прі WBC? Турки разом із боксерською радою придумали дійсно класну ініціативу. Турнір для молодих та невідомих бійців, яким важко десь заявити про себе. Обрали 4 категорії: напівлегку, суперлегку, середню та надважку. У кожній з них 32 учасники. Спершу всі мали бути до 26 років із обмеженнями в рекордах, але так не вийшло. Повністю рандомним жеребом їх зводять в сітку, стартують зі стадії 1/16 фіналу за формулою 6 раундів по 3 хвилини. Нічиєї бути не може, обов'язково хтось має проходити далі. Окрім мотивації заявити про себе, засвітитися в очах промоутерів, у бійців є й більш конкретні цілі. По-перше, це гонорари. За інформацією з відкритих джерел, переможець 1/16 фіналу заробить 15 тисяч доларів. Той, хто програє – 7,5. В 1/8 фіналу гонорари будуть 20 тисяч доларів для переможця і 10 для того, хто поступиться. У чвертьфіналі 35 і 15 відповідно. У півфіналі 50 тисяч доларів тому, хто переможе, і 25 тому, хто поступиться. У фіналі це 100 тисяч доларів за перемогу та 50 за поразку. Таким чином, сумарний дохід переможця турніру може скласти більше 200 тисяч доларів. Наступна мотивація – це титул. Переможець забирає досить престижний пояс WBC Silver, а з ним і місце в топ-15 боксерської ради у своєму дивізіоні. Такі позиції суто формально дозволять битися за чемпіонський пояс. І ще одна важлива складова. Тріумфаторам цього дійства дадуть місце в повноцінному карді від Riyadh Season. Тобто переможці зможуть боксувати в андеркардах таких бійців, як Усик, Джошуа, Паркер, Канело та інших топів. Це дуже класний бонус для розкрутки. 1/8 фіналу пройде в червні цього року, 1/4 планують на серпень. Півфінали будемо дивитися в жовтні, а фінали у грудні. Також із цікавинок. Після другого та четвертого раундів оголошують суддівські записки. Відповідно, перебуваючи в ринзі, ти знаєш, що там із результатом. Першу перемогу в другий змагальний день нам приніс Данило Лозан. Парубок з Умані, як завжди, в гарному настрої, хоча від початку узбек Камронбек Ешматов намагався всіляко його зіпсувати. Уже в першому раунді українець пропустив смачнющу плюху, після якої змушений був чіплятися за опонента і клінчувати. І це був перший дзвіночок. Даня, не спать. Але це не перший раз у кар'єрі Лозана, коли доводиться виживати після пропущеного. Це він уміє, але бажано не ловити гав. Відзначу, що в першій половині картинка бою була відносно рівною, а в обох спортсменів воркрейт був на хорошому рівні.
В цілому вага дуже конкурентна за винятком кількох домінантних перемог. Одна з фішок Данила – це його аперкоти по тулубу. У узбека був хороший захист, але дірки в нижньому рівні були. Туди наш боксер і цілив. Наче на картинку бою не впливає, але це точні удари, які рахують судді, та це спосіб підбити дихання супернику. Що ми й побачили в останніх двох раундах, коли українець мав більше сил на кінцівку. Лозан пройшов найскладнішого суперника у своїй кар'єрі та оформив першу перемогу для України на цьому турнірі. Від історій Данила кайфував навіть Георгій Бущан.
Я ще з першого раунду. Думаю, ого, чувак, іди сюди. І на другий раунд фу-фу, і перед каже, лізе, лізе! А потім як він ще пару раз задню дав, я думаю, а.
Хочу висловити велику подяку українському народу, нашим солдатам, які боронять нас кожного дня, жертвуючи собою, жертвуючи часом. Великий та низький вам уклін. Хочу також передати вітання своєму татові та 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді. І, як казав покойний великий воїн, любіть маму, їжте кашу і любіть Україну.
Важливе, цьогоріч я, як і багато хто з вас, провів Великдень за родинним столом. За доброю традицією ми зібралися у бабусі, однак цьогоріч наш стіл став трішки коротшим, тому що мій брат зараз належить не собі, а українській армії. Разом із побратимами він боронить нашу країну на Харківщині, і я дуже хочу підтримати їх. Хлопцям критично бракує відеопередавачів, які допомагають їм відстежувати, що відбувається в режимі реального часу. Вони буквально стежать за тим, як пересувається російська техніка, і допомагають її вражати. Потрібні конкретні відеопередавачі, які не може перехопити наш ворог. Тому я розпочинаю збір на суму 75 тисяч гривень на потреби брата та його підрозділу. І ми допоможемо з вами козакам у їхній роботі. Будь-який ваш донат – це найкраща відзнака нашої роботи. Тож якщо ви любите контент про бокс і хочете допомогти нашим захисникам, дуже прошу вас закинути на баночку. Посилання буде в описі під відео, а також за QR-кодом на екрані. Донатимо, панове, донатимо! Далі в Лозана буде бій проти канадця Еріка Басрана. У стартовому поєдинку він здолав Ісаю Джонсона роздільним рішенням. Попередньо скажу, що це не найстрашніший суперник у цій вазі, але і легко з ним не буде. Це високий аутфайтер, який більше одного удару рідко викидає. У першій сутичці вони з суперником влаштували чисте фехтування. Тільки прямі, тільки одиночні і тільки з далекої дистанції. Головне – це підійти до цього суперника, і, ймовірно, є сенс нав'язати Басрану розміни. У жорсткому бою Лозан може себе краще проявити.
Хто ще дійсно сподобався, то це Максим Молодан. Він першим здобув для України перемогу в середній вазі проти небитого та непростого італійця Джованні Сарчіото. Хоча попервах українець пропускав добре. Від початку була одна помилка – забагато лишався на одному місці. Підказка з кута спрацювала. Макс став міняти кути атак і загалом вімкнув ноги. З дальньої дистанції, з різкими входами через дальню руку, і справа пішла. Італієць відповідав достойно. Теж зі швидкими входами, але уродженець Одещини старався відповідати на кожний пропущений. Одна зі складових перемог – це класна школа. Молодан пройшов багато випробувань в аматорському боксі, має неабияку дисципліну, поставлений захист та хороші ноги. Суперник сам по собі більш жорсткий, але в цьому форматі важливішу роль зіграли інші фактори. Макс рішенням більшості суддів вибиває непростого суперника вже зі старту. Примітно, що це єдина пара, яку BoxRec оцінив двома зірками. Це каже про найвищий статус протистояння у другий змагальний день. Найбільш тоненьку перемогу вдалося забрати іншому бійцю середньої ваги Дмитру Рибалку. Формально його бій з австралійцем Джудом Грантом закінчився нічиєю, рішенням більшості. Але через те, що один суддя віддав перемогу в український кут, до 1/8 проходить саме наш боєць. В цілому це був досить невнятний виступ. Усі 6 раундів бійці намагалися зробити... Я так і не зрозумів, а що саме. Один удар – зближення, клінч. І переважно в режимі «я б'ю і клінчую, потім ти б'єш і клінчуєш». Відверто бракувало вибору дистанції та якісного джебу, щоби цей опонент так нагло не зближувався. Але головне, що є перемога. Рибалко став третім українцем, який пройшов до 16-ки найкращих у середній вазі. Але невтішна новина полягає в тому, що вже на стадії 1/8 фіналу суперником Рибалка стане Максим Молодан. Зважаючи на перші поєдинки, хто є фаворитом в цій парі для вас? Пишіть свої думки в коментарях. Петра Фролова з середнього дивізіону британські коментатори порівнювали з Усиком. Певно, через стійку шульги та схильність до роботи від суперника. Петя старався тримати румуна Клаудіо Єнчі на відстані джебу. В більшості випадків цей прямий проходив, румуну бракувало відчуття дистанції. В цілому українець виглядав краще в багатьох аспектах. Кількість викинутих, відсоток точних, робота ногами. Відчувалося, що Фролов просто класніший боєць, ніж Єнчі. Суперник хотів зближуватися, зупинятися і працювати на середній відстані. Петро змусив того рухатися і підсадив на далеку відстань. У підсумку це спрацювало, і наш боєць забрав перемогу одностайним рішенням. В 1/8 фіналу його чекатиме духовитий мексиканець Сауло Моралес Салдівар. У своєму першому бою на турнірі він 5 раундів ніяк не міг підійти до небитого ганця, а в шостому раунді остаточно втомив суперника та розбив того кількома серіями і забрав вольову перемогу, хоча й зупинка від рефері здається передчасною. Цей хлопець не потрапив би на гран-прі за стартовими критеріями через вік, але їх розширили. Гроза американських мішків Цотне Рогава приніс першу дострокову перемогу нашій країні. Австралієць Льюіс Кларк так-сяк простояв перший раунд, а от в другому вже почав отримувати на горіхи.
Не змігши зустріти Цотне, суперник пустив українця на близьку дистанцію, а там наш боксер уже влаштував справжнісінький рознос. Удари по тулубу дали свої плоди.
Rogava just mauling Lewis Clark here, and this one will be waved off.
Відзначу, що в супертяжах виступає і олімпійський чемпіон Парижа з Узбекистана Лазізбек Мулоджонов. Він узяв золото минулого літа по крузерах, але у профі виступає в надважкому дивізіоні. Це особливо небезпечний суперник, який на гран-прі впорався з суперником всього за 3 раунди. А от наш Віталій Стальченко і по аматорах, і по профі бився переважно в крузервейті. Але формат гран-прі такого дивізіону не передбачає, тому Сталя піднявся до супертяжів. Суперник Ділан Раїч максимально вальяжно з'явився в ринзі. Хоча для нього це був лише профі-дебют. Звідки стільки впевненості? Заряджений українець вийшов під червону руту і взагалі не підкачав. При різниці у вазі понад 30 кілограмів і різниці в зрості майже 20 сантиметрів, Сталя запропонував цьому здорованню кішки-мишки і виграв у цій грі. Наш боксер дивовижним чином вчасно відповідав на випади цього монстра, натикував своїх прямих і тут же тікав. Раїч, здавалося, так хотів хоч якось влучити у Віталія, що готовий був уже його просто з'їсти. Але нашого колобка було не спіймати. У цьому протистоянні важливим був клас, а не розмір. Тому Сталя одностайним рішенням переміг цього кабана. Але не полишало відчуття, що габаритів українцю може забракнути в наступних двобоях. Тим паче, що за жеребом в 1/8 фіналу його противником буде Цотне Рогава. Тож нас чекають аж два українські дербі в Ріяді. Якийсь час вони були партнерами по збірній, але в ринзі не перетиналися, бо одесит Рогава виступав у супертяжах, а для дніпрянина Стальченка природнім є ліміт 91 кілограма. А хто є головним проспектом надважкого дивізіону у світі? Та що про цього хлопця думає Олександр Усик? Дивіться в ролику за підказкою.